Синій та фіолетовий – це кольори, які бачать космонавти на небі при виході на орбіту, а білий та жовтий – це додаткові кольори для тексту чи логотипу. Це кольори, які символізують спалахи від згорання палива ракети-носія.
Відтепер у Полтавського музею авіації і космонавтики свій фірмовий стиль. Його розробила графічна дизайнерка Інна Лубенець, уродженка селища Шишаки. Під час навчання у Львівській академії мистецтв вона звернулася до колективу музею та запропонувала створити для них комплексний сучасний фірмовий стиль, в основі якого її дипломна робота.
Від початку я знала, що я хочу створити щось для рідного краю, для Полтавщини. І я вирішила, що це має бути якийсь полтавський музей. І так як я цікавлюсь космонавтикою, я обрала Полтавський музей авіації і космонавтики. Я дуже рада, що працівники музею пішли мені на зустріч.
Авторка розробила брендбук, бейджі для працівників музею, дизайн для соцмережі, дизайн для вхідних квитків та багато іншого.
Я спочатку розробила елементи фірмового стилю. Це є логотип, слоган, кольорова палітра, шрифт, модульна сітка і різні інші дизайнерські поняття. А потім з цього, вже комбінуючи ці правила розроблені, я створювала різні носії фірмового стилю. Брошуру, чи афіші, чи банер для музею, чи стенд біля музею, ідентифікаційні – це таблички для залів, таблички для експонатів, бейджі для працівників, сувенірна продукція, чашки, шопер, значки, стікери. Тобто це був великий об'єм роботи, над яким я працювала чотири місяці.
Паралельно з презентацією проєкту «Люди неба. Фірмовий стиль Полтавського музею авіації і космонавтики» у музеї відкрилася виставка акварелів Ігоря Лотиша «Незалежність дорівнює перемога». В ній двадцять робіт художника із серії «Скомкане життя».
Це навіть якась стилізація, може, під якісь дитячі малюнки. Цю підборку я б, мабуть, присвятив би своєму онуку і таким же діточкам, котрі перший рок сиділи у підвалах, а зараз вони теж прокидаються ночами під звуки сирен. Я хочу все-таки людям показати, що це є, але цього не має бути. І дуже хочеться всіх поздоровити із святом.
Ця виставка цікава тим, що ми бачимо очима дитини сьогоднішні події. От, наприклад, дівчинка, зверніть увагу, це маленька дитина з медведиком. Але якщо ви подивитесь на обличчя, тут обличчя старої жінки. За ті короткі миті вона пережила ціле життя. І змінилася і вона, і внутрішній світ.
Відвідувачі виставки Ігоря Лотиша та презентації проєкту «Люди неба» мали нагоду придбати сувенірну продукцію з логотипом Музею авіації та космонавтики і підтримати таким чином Збройні сили України.